Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами побуваємо на стадіоні «Русанівець», який знаходиться в одному з затишних районів Kyiv. Колись на цьому стадіоні проходили футбольні матчі міського рівня. З плином часу стадіон руйнувався, стояв занедбаним і став непридатним для занять спортом. В період масової забудови столиці на його місці планували побудувати житловий комплекс. Але його вдалося зберегти для киян. Восени дві тисячі сімнадцятого року розпочались роботи з реконструкції стадіону. Це стало можливим завдяки зусиллям Федерації легкої атлетики міста Kyiv і міської влади. Оновлений і реконструйований стадіон було відкрито в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він став сучасною тренувальною базою для легкоатлетів та місцем для занять спортом жителів Дніпровського району та всіх киян. Оновлена спортивна арена має футбольне поле зі штучним покриттям, чотири легкоатлетичних доріжки, сектор для стрибків у висоту, два сектори для стрибків у довжину та потрійного стрибка, адміністративно-побутовий павільйон з роздягальнями, душовими тощо, кімнату для арбітрів та медичний пункт, сучасну систему освітлення та відеоспостереження, систему протипожежного захисту та трибуну на чотириста вісімдесят місць. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Гарного всім дня!